Прикордонники Мукачівського загону виявили п'яного водія, що поводився неадекватно. 18 липня близько 23:00 на контрольному посту військовослужбовці відділу Тячів зупинили позашляховик марки «Додж». За кермом перебував 39-річний чоловік, який почав ображати прикордонників. На місце події викликали поліцейських. Ті запропонували водію пройти перевірку за допомогою приладу «Драгер». Результат – 4,39 проміле, що у 22 рази перевищує допустиму норму. В салоні автомобіля виявили пляшки з-під алкоголю та відірваний бампер. Окрім того, чоловік дорогою підібрав ще трьох неповнолітніх дітей і планував підвезти їх до сусіднього села.
За кермування у стані алкогольного сп'яніння співробітники патрульної поліції склали протокол за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Транспортний засіб водія вилучили. Прикордонники порушника затримали та склали на водія доджа протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185.10 Кодексу України про адмінправопорушення, злісна непокора законному розпорядженню чи вимозі військовослужбовця або працівника Державної прикордонної служби України або члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону. Варто зазначити, що цього року за злісну непокору прикордонниками Мукачівського загону за цією статтею були оформлені адмінпротоколи на більше як 80 правопорушників.